Всім добрий день. По-перше, хочу е, сказати, що вирішив остаточно записувати відео українською. Чому? Тому що вже почав не українською трохи заговарюватися. Вчора чи в останньому, чи в передостанньому відео, значить, скільки коштує, я сказав чотириста рублів. Щоб люди подумають, що сепаратюга якісь. <laughs> Це звичайна шутка. Ну, я так вважаю, що потрібно все ж таки більше намагатися, і може і менше буде потім вже того суржика. Ну, суржик поки що буде, так що вибачайте. Так, ну що, почнемо. Значить, табак оцей <coughs> берлі середній з лимоном. І одразу я розкажу, чому він, який він, що з лимона, що мені... Ну, коротше, я дзвонив сьогодні. Опять починаю тормозити. Значить, що мені сказали? Я хотів замовити ще пів кіло його. Дозамовити, так сказати. Трошки влажноватий. Нічого, подивимось. Значить, зараз нема. В п'ятницю сказав передзвоніть. Людина теж дзвонила і, ну, сказала, щоб він в п'ятницю передзвонив. Значить, підписник наш. <clears throat> Значить, що вона каже? Ну, я ж кажу середній. Вона каже, ну, це взагалі, каже, середній ароматизований лимоном. Він на неї коштує чотириста п'ятдесят гривень. Там я на прев'ю вже поміняв ціну. А звичайний середній чотириста коштує. Ну, каже, так як це були остатки його, я, каже, вам за чотириста його відправила. А так він за чотириста п'ятдесят вона відправляє. чотириста п'ятдесят за кілограм. <clears throat> Ну, я знаю, є, є ли смисл його насправді замовляти іменно такий. Я навіть не знаю. Тому що, ну, от вчора, да, а сьогодні вже я полив, то він вже і аромата нічого, і послевкусия наче нема. Ну, я ще замовлю, наверное, все ж таки. <coughs> Пів кіло, хай вже буде. Я просто не розумію, знаєте, я не розумію, а який же середній? Якщо він без этого по крепості, він, я ж кажу, по крепості він наче такий же, як і міцний. То в чому різниця у нього від міцного, я оцього не можу зрозуміти.
<laughs> Замовляти, ну, без аром... ну, не ароматизований. Ну, я думаю, що це не соусом, а скоріш за всього, бачите, воно трошки полежало і вже нема. Можливо, може, якось дольками там теж, як яблуко ложить. Ну, він, ну, він такий, я скажу так, він такий забив і скурив. Оце він такий. Хоча, в принципі, я ж кажу, от Кентукі Польща, тільки в мене там пару днів воно держало. А так всі те же саме було. Якщо навіть і було і смак, і послевкусие, і аромат, то потім все одно воно десь пропадало. Так що, що от так. Бачите, чуть-чуть влажновато і так не дуже. Ну, може, зато смачніше потім буде. В общем, ну, от так, що по поводу цього. Получається, що він чотириста п'ятдесят коштує. А, і остатки ж, каже, вам отдала за чотириста. Я так розумію, ну, можливо, я не прав, а скоріше за всього, що ну, остатки, ото пилюка, може, із-за цього і було. Що були остатки. Бо пилючки трохи було сьогодні. Сьогодні також я просіяв. Ну, пилюки трохи є, бачите, підірвало. Трошки підірвало. Видно. Не оторвало, но трошки підірвало. Це вже трохи я перебора. Наверное, все-таки таким буду бить. Трошки влажноватим. Щоб, може, може надовше хватить смаку і аромат. Подивимось. Так, ну що, давайте тоді трохи ще поб'ю і розповім я вам, знаєте, що, що я планую. Значить, на цьому тижні однозначно я буду займатися тютюном, да, набивкою. Це сто процентів. Є з чим погратися. Цей понабиваю, потім спробую міцний. Ага. Взагалі не йде. Тьох. То это, то не это. Зрозуміло. Так. Е, міцний спробую змішати з Міленіумом. Це обов'язково. Можливо, потім і цей спробую з Міленіумом змішати. Я ж кажу, вони все одно по крепості однакові з міцним майже.
От інтересно, хто може буде замовляти. Мені цікаво, якщо за чотириста взяти обичний середній. Ну, я не думаю, що е, ароматизатор дає міцність. Навпаки, по ідеї, должно бути. Який він по міцності? Ну, це вже потім колись. Ну, це вже я набрався на два місяці собі. Так що буду <coughs> пробувати ароматизувати. От, дякую людині, підписнику. Він розказав, що там по соусам. Ну і взагалі хотів сказати по поводу от цих ароматизаторів, да? Що ну, воно там не держить, хтось там може сказати, ой, типу, воно там ніяке, не таке. Дивіться, ціна чотириста гривень кілограм. Купляєте собі, воно от людина мені писала, ароматизатор хороший, соус коштує, якщо я помиляюся, Ігор, поправте, коштує триста гривень сто п'ятдесят грам. Це на п'ять кілограм, він наче казав. Получається на кілограм тридцять, шістдесят гривень, по-моєму. Ну, я думаю, це є смысл. <coughs> Даже звичайний брать и пробовать его ароматизировать. У вас получится килограмм четыреста шестьдесят гривен. Ну, пусть вы там чи э, спирта, каже, разбавлять, чи спирт один к трем, чи один к двум спиртом, чи дистиллированной водой. Ну, спирт трохи коштує, ну, у мене його, в принципі, хватає. А дистиллированная вода вообще в копійки. То есть, ну, як на мене, то краще взяти, ну, хай там тиждень, да, воно у вас полежить. Ну, краще так. <coughs> Я вважаю. Ну, все. Все, що хотів, сказав. А, значить, тиждень точно цим буду займатися, тютюном. Потім вже з наступного тижня планую вже дописати, я вам розповідав <coughs> ще з самого початку, об AliExpress там. Я хотів записати ролик, він мене, мене трохи підгоріло від нього. Все, в мене руки не доходять. Так що на цьому все. Всього вам найкращого. Дякую за просмотр. До зустрічі.